Якщо я вас запитаю, які автомобілі входять в ВАГ-групу, ви скажете Audi, Volkswagen і Шкода. Але ж чомусь всі забувають про Seat. А Seat – це теж ВАГ-група. І Seat – це теж гарний автомобіль. Зверніть увагу. Seat Altea, автомобіль, свіжопривезений з Німеччини, автомобіль весь в рідній фарбі, на оригінальних власних дисках, резина 19-го року, задній парктронік, кондиціонер, на автомобіль встановлений газ четвертого покоління. Працює як на газу, так і на бензині, без зауважень. Мультикермо, круїз, кондиціонер, електроскладання дзеркал, підігрів сидіння. Сидіння, до речі, без пошкоджень. Дуже класний збережений автомобіль, не фарбований, обслужений, тормозні диски, колодки замінені. Омивач фар також присутній. 6500 ціна даного автомобіля. Технічно без зауважень, перевірений, гарний автомобіль, весь в рідній фарбі на газу. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Підписуйтесь, щоб не втратити контакти. До зустрічі!